У Дубні на кладовищі утворилося справжнє сміттєзвалище. Відразу за могилами можна побачити старі хрести, пляшки, штучні квіти та суху траву. За словами місцевих, сміття тут не прибирали ще з осені.
Треба було більше прибрати. Вони прибрали отам спочатку, де людей більше, а де отак далі вже від центру, то вже воно лежить роками. От. Звичайно, що треба, щоб міська влада на це звернула увагу. Можна було б на кожному от ті кучі, що там не можна було б контейнера поставити, щоб його було легше прибрати.
Люди розповідають, це найбільше кладовище в місті. Тут завжди багато відвідувачів, які приходять прибрати на могилах своїх рідних, але сміття дівати нікуди. На цвинтарі є лише два контейнери, які завжди переповнені, тож люди змушені викидати сміття на узбіччя.
Я просила би від жильців нашого міста, як так само громадянка нашого міста, люди, не будьте байдужі, перш за все, викидайте в контейнери для сміття, але і нашу владу, чи мерію, чи хто, зокрема, облаштовує наші комунальні підприємства, за ким закріплене кладовище. Ось, щоб чи більше хай контейнерів доставлять для сміття, бо маловато, бо змушені люди рештки залишати за межами кладовища і досить забруднено.
У міській раді кажуть, напередодні великодніх свят всі комунальні підприємства були зайняті, наводили лад на вулицях міста. А вже після цього приступили до прибирання місцевих цвинтарів. Воно триває і дотепер.
У нас якби поетапно йде. Перший етап – це підготовка міста до Великодніх свят, тобто до 5 травня ми прибрали загальноміські території, тротуари, парки, сквери, вулиці. І другий етап – це провідна неділя. Ми, звичайно, все зусилля спрямовуємо на прибирання кладовищ.
Ілля Онисько пояснює, в місті, окрім Самідубівського кладовища, є ще 10 цвинтарів, які також необхідно було привести в належний вигляд. Тому на це часу просто не вистачило. Але сміття вже почали вивозити. Відтак пообіцяли, що до кінця цього тижня його там не буде.
Ми прибрали кладовища, які розташовані спочатку в міській зоні, це Мирогощанське кладовище, це Кременецьке кладовище, Львівське, на Львівській вулиці кладовище. Ну, якби вже в останню чергу прибиралися Млинівське і Семидубське. Але в цілому максимально було залучено техніку, максимально виконано робіт по прибиранню цих кладовищ. Те, що лишилося після неділі ще не прибраним, воно буквально за цих пару днів буде доприбрано.
До того ж повідомили, що до кінця осені закуплять та встановлять на кладовище додаткові сміттєві контейнери. Ми ж зі свого боку пильнуватимемо, чи дотримуються обіцянки очільники міста. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.